Вакцин, які необхідні для імунізації за національним календарем щеплень, наразі на Чернігівщині вистачає. Завдяки наздоганяючій кампанії вакцинації препаратами від кору, паротиту і краснухи вдалося запобігти поширенню цих хвороб в 2023 році, зазначають фахівці Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
У 2023 році в нас було досягнуто в щепленнях від кору, паротиту і краснухи, коли було в нас вакциновано майже 90% дітей однорічок і майже 87% дітей шестирічного віку. Це був наслідок проведення такої масштабної загальнодержавної наздоганяючої кампанії вакцинації дітей. Ті, хто пропустили ці щеплення по різних причинах.
Втім, за даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, потрібного рівня захисту для створення колективного імунітету близько 95% вакцинованих все одно не вдалося досягнути. Тому в 2024-му, порівняно з попереднім періодом, збільшилася кількість випадків різних інфекційних захворювань на 20%. За календарем щеплень проводиться імунізація від 10 хвороб. І якщо рівень вакцинації від гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, поліомієліту та гемофільної інфекції в дитячих вікових групах достатній, то від кашлюку, дифтерії, правця найнижчий. В перші 2 місяці 2024-го в Україні вже зафіксовано 515 випадків кашлюку, тоді як у відповідний період минулого року було 27. В Чернігівській області ситуація аналогічна.
За минулий рік в Чернігівській області не фіксувалось жодного випадку на кашлюк. В поточному році в нас вже є 11 випадків даного захворювання. Причому це по віку, це діти до року 2 випадки, діти від 1 до 4 років 5 випадків, від 5 до 9 років 1 випадок і від 15 до 17 років це 3 випадки. Прошу звернути увагу, що до 9 дітей, які захворіли на кашлюк, це діти без щеплень. А одна дитина має незавершений курс вакцинації.
Не всі мешканці області вчасно отримують щеплення, насамперед через певну необізнаність про небезпеку хвороб, від яких існує імунопрофілактика. Є люди, які вірять поширеним міфам про небезпеку вакцинації.
Є ті міфи, які стосуються здоров'я і введення вакцини в частині того, що вакцина містить якісь компоненти шкідливі для організму. Це міф, тому що всі вакцини проходять багатоступеневе тестування і вони абсолютно безпечні. Є міфи про те, що коли перехворіла людина, то що краще перехворіти, ніж вакцинуватись.
Це також міф, краще вакцинуватись, тому що є такі хвороби, на які перехворіти, на жаль, неможливо, і вони завжди закінчуються летально.
Саме тому підрозділи Центру контролю та профілактики хвороб проводять роз'яснення та популяризують вакцинацію, зокрема протягом тижня імунопрофілактики, який триває з 24 до 30 квітня. А протягом року знову планують проведення наздоганяючої кампанії з вакцинації.
Ми готові на 100%, мається на увазі по забезпеченості вакциною. Кожен заклад, область в цілому забезпечена кожною вакциною, яка є в календарі щеплень. Бувають короткі проміжки часу, коли одиничні лікувальні заклади мають низькі залишки імунобіологічних препаратів, але це відновлюється в найкоротші терміни і сміло можна говорити, що область на 100% забезпечена всіма необхідними імунобіологічними препаратів.
Для тих дітей, які повертаються до України, тих, хто пропустив частину щеплень з інших причин, буде складений індивідуальний графік.
Якщо графік порушено, то вакцинацію можна робити проти будь-якої інфекції там, в будь-якому порядку. Одне єдине правило, яким слід користуватись в даному випадку, це треба стежити за тим, щоб були дотримані саме інтервали по введеннях необхідних доз. Саме ця умова дозволяє досягти самої необхідної ефективності по захисту.
А тим, хто має хронічні або важкі захворювання, радять обов'язково вакцинуватися, оскільки ослаблений організм важче переносить інфекційні хвороби. Національний календар щеплень стосується не лише дітей, то фахівці центру радять пройти вакцинацію від дифтерії, кашлюку і правця і дорослим. А тим, хто народився до 2000 року, варто отримати і щеплення від гепатиту Б, оскільки його ввели до календаря лише з того часу. Також продовжується кампанія вакцинації від COVID-19. Вакцинуватися від коронавірусної інфекції, як і раніше, можна безкоштовно в пунктах вакцинації в лікарнях, навіть без укладання декларації з лікарем.